Домик бы тут купить, вот там у лесочку, там возле людей, бачиш?
Угу.
Красива природа.
Хочеться, щоб ця вже війна закончилась, щоб був мир і люди були спокійні. Мене звати Вова, я проживаю в місті Маріуполь зі своєю сім'єю. З 2019 року ми туди переїхали жити. Гарний город. Це спогади, взагалі, як ми прогулювалися по центру. Там дуже гарно, а гарніше всього там вечором або ночі. З друзями ми ходили на футбол, розмовляли, і так ходили на вулиці. Літо було, взагалі, це була сама краща пора року. Це і були і шашлики, і розвага, і море. Там було дуже гарне. Я пам'ятаю той день, коли почалася війна, я почув вибух. До мене зайшла в кімнату мама і спросила, чи не знаю я, що це вибух, що за вибухи. В новостях говорили про підлий наступ з сторони Російської Федерації, що напали і захопили вже дуже багато місць та сел, і те, що руйнують та вбивають людей. Я чомусь не боявся. Я був впевнений, що все буде добре і це скоро закінчиться. Мама сказала, що вона піде з сестрою 9 марта на ринок і купить продуктів, що там є. Бо ми не знали, наскільки продержиться Україна, продержиться Маріуполь і ця вся війна. Я намагався їм позвонити, але нічого вони трубку не брали, абонент не по зоною досяжності. І я вже зрозумів, що щось сталося.
Я вийшов на вулицю, сусіди там на кострі готували їжу, пили чай. Була людина, це був ну, не друг, сусід з першого етажа. Я з ним познайомився, сказав, що він з друзями хоче вийти з Маріуполя. І предложив мені, що там є ще одне місце, але сказав, що речей багато з собою не брати. Ми пішли через Маріуполь, ми пройшли через багату кількість домов та деяких блокпостів. За 7 кілометрів від Бердянська зупинили нашу машину і нам сказали, що виходимо та на перевірку. Я побачив, як виводять Сергія під автоматами, і він був в наручниках. Ми зізвонилися з моєю сім'єю, і бабусі і дідусь приїхали до мене. Мене забрали, ми проїхали блокпостів, мабуть, 20. Дуже їх було много. В 8 годин вечора ми повернулися вже додому.
Діти, які опинились на окупованій території чи на території, де ведуться активні бойові дії, відповідно позбавляються права на нормальне життя, права на освіту, і багато прав дітей порушуються на таких територіях. Відповідно, дітей мають евакуювати з територій, де відбуваються бойові дії. І за міжнародним гуманітарним правом мають бути організовані зелені коридори, які не обстрілюватимуться, на яких не буде фільтраційних таборів. Ці зелені коридори мають бути доступними, і люди мають просто змогу сісти і виїхати з території, яка небезпечна для їх життя. Наша сторона, Україна, намагається досягти перемовин і досягти консенсусу в питанні евакуації цивільного населення, зокрема дітей з окупованих територій. Однак протилежна сторона, країна-агресор, не йде на контакт, а коли йде на контакт, то під евакуацією розуміє чомусь примусові депортації. І замість евакуації примусово депортує дітей до Російської Федерації.
Сейчас, дай бог, найдем своих родных.
Купим дом, де буде все добре. Я бажаю залишитися в Україні та вчитися тут на поліцейського, щоб захищати мирне населення, щоб Україна жила в мирі та злагоді, як колись.